Цілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак. Запорожець іде.
Вельмишановне товариство, дорогі друзі, в рамках п'ятого тижня національного гончарного здвиження в Опішному ми продовжуємо серію заходів, покликаних привернути увагу українського і чужоземного суспільства до українського гончарства, до його видатних майстрів, до гончарної спадщини України, накопиченої впродовж багатьох століть і тисячоліть подвижницької праці майстрів глини. Сьогодні, зокрема, ми відкриваємо дві художні виставки. Перша виставка – це видатного українського художника, кераміста, монументаліста, концептуаліста, заслуженого майстра народної творчості України Сергія Радька. Друга виставка – це виставка нових творчих робіт мистецької родини Кричевських, привезених до Опішного в дарунок музею мистецької родини Кричевських внуком академіка Василя Григоровича Кричевського Василем Івановичем Лінде Кричевським, який прибув до нас зі Сполучених Штатів Америки.
Ну, це така моя місія — зробити, принести сюди, як я можу. Як я буду шукати, буду знайти. І все я буду знайти, буде тут у Опішні.
1903 року Василь Кричевський виграв проект на будівництво будинку Полтавського губернського земства. 110 років тому, 1903 року, Полтавська губернська управа почала вести переговори із Абрамцевською керамічною майстернею про виготовлення майоліки для цього будинку. Цією майстернею, яка знаходилася поблизу Москви, керував відомий, видатний російський технолог-кераміст Петро Ваулін. Переговори з ним тривали до березня 904 року, коли він нарешті згодився приїхати спочатку до Миргорода, а згодом до Опішного. Петро Ваулін був вражений багатством опішнянської кераміки. І та майоліка, яка сьогодні прикрашає будівлю Полтавського краєзнавчого музею, виготовлена саме під керівництвом Петра Вауліна. 110 років тому Василь Кричевський і Петро Ваулін прибули сюди, на це місце. Сьогодні тут ми маємо одночасно внука Василя Кричевського і внука Петра Вауліна, пані Марину Петрову.
Я необыкновенно рада и восхищена вашим музеем, вашим собранием. Действительно, в нашей семье очень тепло, очень благодарно вспоминали этот период, когда вся семья Петра Ваулина проживала в Миргороде и в Опышне.
Я еще раз благодарю всю дирекцию, всех посельчан, которые сегодня пришли на такой необыкновенно интересный и, конечно, очень значимый не только для вашего поселка, но и для всего Петербурга событие. Большое всем спасибо.
От имени петербургских реставраторов художественной керамики и от себя, как лично, как исследователя творчества Петра Кузьмича Ваулина, разрешите выразить благодарность дирекции музея-заповедника Института керамологии за вклад в дело увековечения памяти Петра Кузьмича Ваулина. Сегодняшнее событие тем более значимо, что это первая на территории бывшей царской России мемориальная доска, посвященная выдающемуся художнику-керамисту Петру Кузьмичу Ваулину. К сожалению, ни в Петербурге, ни в Москве Абрамцево, ни в Абрамцево, ни на родине, где я был в этом году, в селе Черемисское Уральское, на Урале, Свердловская область. Там вообще от меня впервые услышали о том, кто такой Петр Кузьмич Ваулин. Так вот, нигде в России, на территории сегодняшней России, нет ни одной до сих пор, к сожалению, мемориальной доски. И тем более хочется еще раз сказать огромное спасибо, что наконец-то на территории Опошни, здесь, в Украине, открыта эта мемориальная доска.
Я испытываю чувство небывалого сердечного трепета в течение этих двух дней. По приглашению замечательного нашего руководителя этого всего организма и его помощников, я впервые на вашей славной земле. Я думаю, что сегодня мы еще не осознаем, что происходит. На самом деле сегодня день восстановления исторической справедливости. И не только на украинской земле, но и на земле петербургской, на земле московской и на европейском уровне. Потому что имя Ваулина, к сожалению, пока еще не получившее достойного признания, нет никаких сомнений, что это вопрос ближайшего будущего. Это имя того великого исполнителя, без которого не прозвучало бы ни одно великое музыкальное сочинение в русской архитектурной и декоративной керамике конца XIX – начала XX века. Я полагаю, что сегодняшняя акция – это лучший памятник этим двум замечательным людям. Я чрезвычайно счастлив познакомиться сегодня был с внучкой замечательного нашего мастера. И хочу еще раз земной поклон отвесить всем вам, тем, кто для этого приложил практические, физические и духовные усилия. Спасибо вам большое.
Нещодавно ми відзначали 50-річчя художника, і ця виставка – своєрідний фрагментик невеличкий його творчої спадщини, яка значною мірою зберігається в Національному музеї-заповіднику українського гончарства в Опішному, і виставка на пошанування півстолітнього ювілею.
Дякую за виставку. Роки летять, це для всіх очевидно. І ця виставка насправді зробилася таким для мене навіть несподіванкою, що і така назва в неї цікава, що так гарно її скомпонували. Ну, це моя творчість, і це великою мірою творчість музею. Я сподіваюся, ми робимо разом спільну, цікаву і приємну справу. І тому ділимось натхненням і подивитесь, що там вийшло у нас.
Дороге товариство, сьогодні ми згадуємо ще одне ім'я високого українського достойника. Це гончаря Івана Архиповича Білика, 100 років від дня народження якого ми святкували 3 роки тому. З ім'ям цього гончаря пов'язана ціла епоха в історії української кераміки. Ви знаєте, мені хочеться насамкінець сказати: слава Івану Архиповичу Білику, слава Петру Кузьмовичу Вауліну, слава великій мистецькій родині Кричевських, слава Опішному, слава Україні!